Тепер я можу чіпляти сішку і пробувати їхати.
Смок. Вот їх зона накрила. Газуй, газуй, Наталі.
На який смок? На твій, да?
Жовта, десь там. Вони десь там мають лежати. Вот, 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 бачу тіпа. Їдь прям на нього швидше. Двоє там. Боже, умнічка. Боже, ти лучша, ти просто, що ти робиш, сукьо? Підіймаємо Наталі. Ідемо дивитись, що роблять тіпи в цей момент. Розкидають смоки, боже, який пот. Який лютий пот в тіпів тут. Але вони ще не розуміють, що на них чекає. Треба швиденько зайняти каміння. Тут вони розуміють, що каміння що? Правильно, не в зоні.
Ще не в зоні.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Ой, шедеврально.
Типу на голову впало.
Ось він справжній переможець і єдиний, хто.
Да.